Атмосфера дев'яностих років, студентство, любов і містика – це все про книгу Василя Пабата «Світло далекої зірки», яку презентували двадцять сьомого березня у бібліотеці імені Русових. Автор вже третій рік військовослужбовець, служить наразі у Національній гвардії. Про свою книгу говорить так.
Книжка про початок нашої держави і про студентів, які це, цей, ну, скажімо так, її народження наближали. З одного боку, я можу назвати багато паралелей, які із нашим часом відбуваються, а з іншого боку, то багато чого було вперше. Якщо зараз багато речей сприймаються як уже доконаний факт, і навіть молодь думає, що це завжди так було, а книга розповідає, що колись це було вперше.
Василь Пабат – лауреат премії імені Коцюбинського, а книжку писав, як сам каже, із студентських років. Основна тема – життя і навчання у Ніжинському університеті в буремні дев'яності. Директор бібліотеки імені Русових Юрій Соболь особливо відзначив, що представляли не просто книгу, а твір, написаний воїном.
Для нас це особливо велика честь вас сьогодні приймати, тому що ви не просто пишете, не просто, будемо говорити, згадуєте про чи своє минуле, будемо говорити, чи описуєте життя, будемо говорити, молоді дев'яностих років, а ви на сьогоднішній день бороните нашу країну, бороните нашу державу, бороните навіть саму сутність українського життя від отієї навали, від, ну, по-другому сказати не можна, від північних варварів.
Сам автор каже, творчість і службу поєднувати дійсно важко.
Служба і творчість, вони, можна сказати, зараз не дуже сумісні. Але зараз накоплюється той, скажімо так, голод, який <laughs> захочеться його реалізувати після звільнення.
Книгу «Світло далекої зірки» можна придбати у чернігівських книгарнях або ознайомитися з нею у бібліотеках.
Ввійшов літературний нарис.